Тарас Григорович, мало він прожив, 47 років всього, дуже мало. Але життя рахують не по кількості років, а по тому, що ти зробив для себе, для дітей, для сім'ї, для всього народу. Бо ми, кожна людина, є найвища цінність держави. Кожна сім'я є найвища цінність держави. На жаль, цього зараз не розуміють. І от те, що сьогодні ми думали, що тут ми навіть не зможемо підійти до пам'ятника людини, яку я любив з дитинства, його вірші Тараса Григоровича. А, на жаль, ми бачимо <clears throat> не на словах, а на ділі. І яка дорога сюди, і як сьогодні тут великий натовп, через який ми не можемо пройти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. На жаль, його тіло сюди привезли пізніше, він не тут помер, але він писав: «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб степи широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий». Ну, на жаль, сьогодні Дніпро зануздали так, 6 гідростанцій, що він сьогодні не реве і не ревучий, як, мабуть, і Україну.